Знати правила безпечної поведінки і вміти правильно діяти у випадках надзвичайної ситуації. Необхідні навички потрібно прищеплювати змалечку. Саме з цією метою на базі 19-го садочка «Троянда» Івано-Франківська відбувся практичний семінар з питань цивільного захисту і безпеки життєдіяльності для завідувачів і вихователів-методистів дошкільних закладів міста. З ними ділилися досвідом працівники навчально-методичного центру області, який є єдиним закладом, що здійснює навчання населення діям у надзвичайних ситуаціях і професійно-технічне навчання пожежних рятувальників області.
Навчання дітей основних правил поведінки під час надзвичайних ситуацій вкрай важливо, кажуть фахівці навчально-методичного центру МНС. Адже прищеплювати навички потрібно змалечку.
Ми проводимо щорічно в квітні тиждень безпеки життєдіяльності дитини. Під час цього тижня ми обов'язково проводимо об'єктове тренування з цивільного захисту. Коли ми виводимо дітей, проводимо евакуацію всього колективу, дітей і педагогічних працівників. І в нас тоді вже задіяні всі працівники, батьки підключаються і діти.
На семінарі вихователям-методистам дошкільних закладів міста розповіли про основні принципи організації ведення цивільного захисту та законодавчі і нормативно-правові документи, що регламентують роботу дитячих садків. Педагоги також обмінялись досвідом щодо проведення навчально-виховної роботи з дітьми з питань безпеки життєдіяльності.
Працівниками навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Івано-Франківської області проведено інструкторсько-методичне заняття з методистами дошкільних навчальних закладів у напрямку цивільного захисту, враховуючи ту ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день в нашій державі.
В ході тематичних занять усі присутні переконалися, що вихованці «Троянди» добре знають правила безпечної поведінки та вміють правильно діяти у випадку надзвичайної ситуації. А щоб діти краще запам'ятали, куди звертатися у випадку біди, методисти центру вручили їм ілюстровані тематичні листівки із номерами телефонів екстрених служб.